Вітаю всіх! Підказка від ангелів та карта дня на 19 вересня 2022 року. Ось уже й підказка вийшла. Хочу вам сказати, що завтра у нас день свято Михайлове Чудо. Хочу <laughs> всім сказати, що це день такий особливий. Предупреждаю всіх, не треба чудити в цей день, не треба приймати якісь рішення, які важливі для вашого життя. Не треба робити різких рухів, говорити різкі слова. Краще взагалі цей день провести затаївшись. Читаємо подказочку. Терпимість. Ця карта приходить для того, щоб сказати нам: смотріть на себе, дивіться на себе і на інших, не знаєте, не, з меншою критикою. Не критикуйте себе в першу чергу, себе треба любити, хвалити, превозносити, а також не дуже не критикуйте інших. Тільки Бог може розсудити, хто з нас прав, хто винуват, трошки пообіжались, хто неприємний, відсторонили від общення з собою і не несемо з собою ці обіди. І, знаєте, не критикуємо кожного встрічного і поперечно, тому що обична людина в своєму оці і брівна не бачить, а в іншому оці і пилинку замічає. Так що проявляємо терпімість до себе і один до одного. А особливо завтра, щоб ні з ким, не дай божечки, на Михайлове чудо не поругатися, не посваритися і не стати ворогами. Так, Овен. Овен. От у овнів зразу щось буде неясно, щось буде непонятно, день який, знаєте, такий затуманений, з недомовками, ситуація зовсім не прояснюється, як воно, куди йти і що робити, неясно. Не предприймайте завтра ніяких рішень, ніяких важливих шагів, не предприймайте краще нічого, полежте на дивані або тихенько посидіть на роботі. Тільці. У тільців буде зустріч з друзями, обмін енергією, якесь общення. А також ця карта може говорити про те, що день у вас завтра буде такий веселий, настрой у вас буде позитивний і такий енергічний, скажімо так. Близнюки. Близнюки, ваші справи вирішаться в вашу користь, справедливість ваша наступить, те, що ви хотіли, розрішиться, і розрішиться для вас добре. Так, раки. Раки завтра дужки, королеви жезлів. Будуть всім розказувати, як що робити, куди діяти. Самі будуть дуже дієві, будуть роздавати совіти, будуть обаяшками, будуть всіх очаровувати, будуть в центрі внимання. Ну, хай так і буде. Леви. Ой, леви. Леви, будьте обережні. Це може відігратись карта як хвороба. У когось як якась безвихідна ситуація, але ситуації вже безвихідних не буває. У нас, он, бачите, небо, і, значить, вихід завжди є. Або ви своїми думками себе просто приб'єте до землі, менше себе накручуйте, дивіться на життя і на події реально. Діви стоятимуть перед якимсь вибором, виходу з якого ви не будете поки що завтра бачити. Ну, завтра такий день, що виходу не треба шукати, посидьте, подумайте, там воно покаже.
Терези. Терези у нас труженички. Тиждень почнеться з роботи. Працюйте, працюйте і працюйте. Ви потихеньку, крок за кроком достигнете свого. Карта труженика. Скорпіончики. Скорпіончики зроблять правильно. Вони затаяться, зложать свої мечі, повісять їх на стінку, ні з ким не будуть ні споритись, нікому не будуть нічого робити. Поза медитації будуть тихенько пережидати цей неоднозначний день. Стрільці. А стрільці, наоборот, скачуть на коня і будуть скакати, діяти, їм буде завтра хотіти щось робити, будьте дуже обережні, стрільці. Дійте, але з обережністю. Козироги. Козироги — сила. Козироги завтра будуть покоряти всіх. Любов'ю, ласкою. Сила — це карта, яка означає перемога і сила через любов, через ласку, через спокій, через якісь поради добрі, через добро. Козироги завтра будуть такими у нас. Так, це як у нас водолії. А водолії будуть королями мечей. Або вам прийдеться себе поводити як королю мечей, виключити гаряче серце, включити холодну голову, добре все розставити по місцях, розставити пріоритети і приймати рішення, добре все обдумавши. Рибки. Рибки завтра маги. Беріться за все, що угодно. У вас все получиться, все в ваших руках. Як ви захочете, так день і пройде. Будьте обережні на Михайлове чудо. Всього доброго, всім добра!